2 липня. Сутність істинної тверезості. На наш погляд, духовна сторона програми не повинна викликати труднощів. Бажання, чесність і неупередженість – основні якості, необхідні для одужання. І вони незамінні. Анонімні алкоголіки, сторінка 568. Чи достатньо я чесний, щоб приймати себе таким, який я є, і дозволяти іншим бачити моє справжнє я? Чи готовий я піти на все, що завгодно, і робити все необхідне, щоб залишатись тверезим? Чи достатньо я сприйнятливий, щоб чути те, що мені потрібно почути? Думати так, як мені потрібно думати, і відчувати так, як мені потрібно відчувати? Якщо моя відповідь на ці питання так, значить, я знаю про духовний бік програми достатньо, щоб залишатись тверезим. Продовжуючи працювати по 12 кроках, я просуваюсь до самої суті істинної тверезості, душевного спокою відносно самого себе, інших людей і Бога, як я його розумію.